Вітаю на каналі Зроби світ гарнішим Viola D I Y. В цьому відео хочу вам показати, як із дуже простих і небагатьох матеріалів можна зробити такий чудовий світлячок-світильник. Або фонарик, називайте як хочете, літній. Він дуже красивий, дуже просто робиться, все показано на відео. Розмістити його можна у вітальні, у спальні, у дитячій. Що нам потрібно? Під цим відео будуть ссылки на дві відео, в яких у мене показано, як робити такий пеньок і як робити такі грибочки. У мене тут грибочки зроблені інакшим способом, але можна і тим способом, яким я показала там у відео. Що нам ще потрібно? Потрібно ще е, ось такий мох. Тут у мене стабілізований, купила я у магазині для творчості, можна купити. Він продається не, невеликими такими пучечками і не дуже бага-, не дуже дорого коштує. Можна використовувати і натуральний мох. Я дотепер використовувала натуральний, просто його збирала, мила і сушила. Більше нічого я не робила, але він у мене закінчився. Що ще хочу? І ще ось такі гірлянди на батарейках і ось така скляна вазочка. Їх теж можна, теж можна придбати у різних тепер магазинах, недорогі, недорогі вони. Але якщо у вас немає вазочки любої прозрачної, а вам дуже хочеться зробити такий світильник, друзі, люба літрова скляна банка. Помили, і у вас просто треба приміряти, щоб вам туди влазили ці, цей декор і так робити, відмітити собі. Ось у мене ще друга ідейка. Якщо у вас не викинули, так як я не викидаю, такі гарні колби із-під новорічних шарів, новорічних ігрушок, прикрас. І ось така прозрачна пластикова колба у мене залишилася, я зробила ще таку колбу. Пишіть, які вам більше подобаються грибочки, білі чи мухомори. Техніку, як їх робити, буде в наступних відео. Дякую за перегляд.